Вітаю! З вами Krystal Sense і практика Mindfulness дихання спокою. Виділіть для себе 10-15 хвилин і знайдіть місце, де ви можете влаштуватися зручно. Спочатку сісти, а в кінці практики, щоб спокійно лягти. Тепер сідаємо так, щоб відчувати опору під ногами, правою, лівою стопою. Обіпріться спиною на спинку крісла, стільця, або, якщо так зручно, або важко тримати пряму спину зараз, займіть положення лежачи. Зробіть вдих і уявіть, що ви розслабляєте тіло, не докладаючи додаткових зусиль. Зверніть увагу на відчуття всього тіла настільки, наскільки зараз це можливо. Помітьте, що ви дихаєте. Десь у тілі може бути напруга, десь більше розслаблення. Просто спостерігайте. Можливо, ви помічаєте, що увага перескакує з однієї частини тіла на іншу. Це природно. Помітьте також, що відбувається з вашими заплющеними очима. А якщо вони відкриті, як вони рухаються, що бачать. Тепер затримайте свою увагу на видиху.
Видихаючи, ніби трохи допоможіть видиху, легенько стискаючи живіт, відчуваючи, як він здувається. М'яко опускається грудна клітка і немовби слабшають плечі. Дихайте в своєму темпі та спостерігайте за диханням. Зараз ви відпочиваєте від будь-якого руху тіла. Зробіть вдих так, як вам зараз зручно. І видих, трохи допомагаючи повітрю вийти, трохи відпочиваючи від будь-якого зусилля. Після видоху пауза, посмішка. І знову вдих. Такий, як приємно саме зараз. Видих. І коли ви видихаєте, уявіть, що відпускаєте напруження, почуття, які зачепили вас сьогодні, стани, які не сподобалися, і навіть те, що було занадто яскравим. Видихаючи, відпочивайте. І вдих, помічаючи всередині трохи тиші. Дайте цій тиші місце на вдиху, наповнюючи тіло киснем, увагою, відчуттям себе тут і зараз. Видих, відпускаючи все накопичене. Завмріть трохи, дозволяючи собі відпочити в цій паузі.
А потім вдих, наче розширюєте свою увагу, відчуваючи дихання у всьому тілі. Видих. Живіт злегка втягується. Грудна клітка м'яко опускається, плечі розслабляються. Пауза відпочинку. 1-2 секунди. І знову вдих, відпускаючи увагу до дихання, просто дозволяючи йому бути таким, як є. На видиху уявіть, що тіло трохи звужується, згортається, відпочиває, ніби ви подумки стаєте в позу ембріона. Видихайте і розслабляйтеся, відпускайте. Завмріть трішки, а потім знову вдих, наче тіло м'яко розпрямляється, розтікається. Видих, повертаючись подумки в стан спокою, в позу ембріона. І вдих, відчуваючи, як розслабляються руки, ноги, як м'якне голова, стає вільнішою шия. Видих, відпускайте. А тепер дуже повільно ляжте. Дайте собі трішки часу, щоб дуже повільно лягти, неквапливо. І вже лежачи зробіть вдих спокійний І на видиху ніби даєте собі можливість трохи згорнутися, звернутися клубочком і побути в цьому стані спокою та затишку. На вдиху дозволяйте собі розслабитися, розтягнутися, уявляючи це відчуття у всьому тілі. Відпустіть увагу в відчуття тут і зараз. Дозвольте їй побути в тілі, як вийде. Помітьте відчуття правої п'ятки, коліна, стегна, лівої п'ятки, коліна, стегна. Відчуйте спину, живіт. На кожному відділі тіла робимо спокійний вдих, видих, відчуваємо цю частину тіла. Відчуйте грудну клітку, також вдих, спокійний видих, плечі, права рука, вся права рука від пальців до плеча, ліва рука. Відчувайте її від пальців, лікоть, плече. Відчуйте голову, лоб, очі, як м'язи лиця на видосі розслабляються, наче трішки стікають.
Відчуйте свою щелепу і уявіть, що видихаєте через неї напруження. Розслабте її. Вдих, і на видосі з'явиться м'якість, легкість. І протягом дня, коли стане трохи важко, згадайте цю практику. Зробіть вдих, трохи стисніться. Зробіть м'яку паузу, щоб відпочити. Вдих, довгий видих і коротка пауза відпочинку. Дякую вам за увагу. Будьте розслаблені, усміхнені, щасливі по-своєму, хоч трошки. І у допомогу вам спокійний вдих, довгий видих та пауза. До зустрічі!